Президент парламентської асамблеї О Б С Є, депутат фінського парламенту від коаліційної партії Ілка Канерва хотів би обговорити можливість проведення в Україні міжнародної операції з урегулювання кризи або миротворчої операції. Така дискусія, на його думку, необхідна, оскільки конфлікт продовжує розширюватися. Він закликає міжнародні сили взяти на себе серйозну відповідальність за дії в плані врегулювання ситуації в Україні. В свою чергу генсек О О Н Пан Гі Мун засудив ракетний обстріл Маріуполя, в результаті якого загинули десятки людей і близько сотні отримали поранення. Він додав, що безвибірковий обстріл житлових районів є порушенням міжнародного гуманітарного права. Мир, територіальна цілісність і стабільність України нерозривно пов'язані з більш широким регіоном, повинні бути негайно відновлені, додав Пан Гі Мун. Через загострення ситуації в Україні у понеділок відбудеться і позачергове засідання Комітету Європарламенту для розгляду ситуації на Донбасі. Про це заявив віце-президент групи Альянсу лібералів та демократів Європейського парламенту, співголова неформальної групи друзів України Пятрас Ауштрявічус.
Na, galimai neatsakytų į klausimą, tai iš tikrųjų bet kas įvyko, nes prokurorinis tyrimas turi atsakyti klausimą.
Українці повинні зрозуміти, те, що відбувається, викликає обурення, і вони не залишені наодинці. Людська солідарність на їх боці, і ми шукаємо ефективні шляхи, щоб висловити свою політичну позицію конкретними діями, сказав він. Крім того, на засідання буде запрошена і високий представник Є С Федеріка Могеріні. Ауштрявічус запевнив, що вони будуть робити все, щоб на засіданні та представили не тільки інформацію, а конкретні пропозиції, наголосив він.
Gedėjimo už aukas.
На його думку, міністри повинні говорити про нові категорії санкцій та політичні рішення, які необхідні зараз, а не завтра. Віце-президент впевнений, що від санкцій щодо Росії треба переходити до бойкоту. Закликав сепаратистів на сході України продовжити мирні переговори, а не безглузде кровопролиття. Також і генеральний секретар Ради Європи Турбйорн Ягланд приєднується до європейських колег у засудженні жахливого нападу підтримуваних Росією сепаратистів на мирне місто, розташоване у двадцяти п'яти кілометрах від лінії припинення вогню, зазначеної мінськими домовленостями, також і США.
Justify or inciting uh, hatred.
Державний секретар Джон Керрі закликав Росію негайно припинити підтримку сепаратистів. У іншому випадку тиск на Москву буде посилюватися. Віце-президент США Джо Байден у телефонній розмові з президентом України Петром Порошенком пообіцяв добиватися посилення міжнародного тиску на Росію у зв'язку з посиленням військових дій на Україні.
Every parent, every grandparent, black and white throughout this nation. When your child walks out that door,
Канада також виступила з підтримкою ідеї скликання позачергового засідання Ради безпеки О О Н та висловлює співчуття родинам загиблих.